Показуємо, що ми готові. І кампанії «Вставай» на Львівщині головам і представникам молодіжних організацій.
Слава Україні!
Погодні умови нам зараз не дозволяють багато говорити. Я пропоную розставляти намети.
Росте, росте наметове містечко, росте! Я бачу, до нас і ЛНК долучився. Павло, ти з нами? Київським хлопцям найбільшу міську. І так само оперативно збираємо наші намети. Увага! Руш! І ті всі обіцянки, які нам влада наобіцяла, і намети будуть стояти. І ми докажемо, що саме ми.
Ми показуємо, що молодь готова. Ми показуємо владі, що ми готові розкладати намети і ставити там, де вони будуть потрібні, в разі, якщо вона буде діяти злочинно і незаконно.
Молодь це є в основному аполітична, але зараз в ситуації, коли молодь не має житла, і одне житло, яке є, це тільки палатки, в яких вони можуть жити, то ми змушені проводити такі флешмоби, щоб показати владі, що молодь дійсно потребує соціального житла, в якому вона могла би жити.